Усім привіт! І це друге відео розбору мого протоколу роботи за даним клінічним випадком. Поїхали! Ми закінчили на етапі препарування. Далі другий основний і, скажімо так, екстра важливий етап – це адгезивна підготовка зуба. Тож, поїхали! З чого починається адгезивна підготовка? Правильно, це обробка оксидом алюмінія поверхні зуба. Е, наразі я використовую оксид алюмінію двадцять сім мікрон. Це оптимальна товщина частинок, яка буде виконувати мікропрепарування поверхні і емалі, і дентину. В емалі буде забирати апризматичну емаль, і в дентині буде, скажімо так, зчищати ці залишки нашого препарування, уламки дентину і таке інше. Тут хочу звернути вашу увагу на те, що оксидом алюмінію потрібно працювати дуже обережно, тому що я кину посилання на статтю, де описано, що оксид алюмінію взагалі він препарує, тобто це дійсно мікропрепарування, і якщо направити потік весь в одну точку, то відповідно у нас буде зменшуватись об'єм тканин, який нам потрібен. Нам цього не потрібно. Ми обов'язково робимо приривісті такі рухи педалькою і обов'язково з водою. В першу чергу я проходжусь довкола емалі, а потім уже заходжу на сам дентин і обов'язково це приривісті такі рухи педалькою, не, скажімо так, нажали і до упора. Ні, <gasps> це не газпол. Я завжди стараюсь прибрати мікроскоп, коли я працюю з оксидом алюмінію, тому що якісь мікрочастинки можуть попасти на лінзу, і це не дуже бажано, тому я не зняла цього моменту, але, скоріше за все, буде в моїй телеграм-групі. Можливо, сюди поділюсь. Після обробки рондофлексом багато у кого з'являються запитання, чи норм взагалі, що пісок той застряє в закутках порожнини зуба. Я хочу сказати, що взагалі така проблема є тільки з китайськими цими рондофлексами, тому що з оригінальним там дуже дозовано і правильно виділяється струя самого піска і струя самої води. Відповідно, відбувається органічне змішування, і воно просто все активно зчищає з поверхні зуба і не застрягає там. З китайським рондофлексом так, є такі проблеми, тому що фігачі напор води, піска витрати величезні, і він просто іноді такими кучугурами сніга там збирається. Мене це, якщо чесно, дуже бісило перші часи, але вихід є. Перше, ми після цього вмиваємо дуже водою. І другий етап просто після рондофлекса – це протравлювання. І, звичайно, Супер крута протравка Ultra Etch. Я нею користувалась, працювала дуже класно, мені дуже подобається в нанесенні, вона дуже економно використовується, але наразі у мене її немає, і я користуюсь е, звичайною. Але е, різниця в звичайній і в Ultra Etch в тому, що Ultra Etch, вона без активації діє сама по собі п'ять секунд, тобто нею перетравити дентин, для нас це найважливіше, неможливо. Відповідно, ми можемо взагалі е, робити таке тотальне протравлювання, тобто наносити одразу на дентин і не боятися, що ми перетравимо без активації, наголошую брашиком. Я користуюсь зараз звичайною, раніше користувалась Ultra Etch, наразі немає такої можливості, але і звичайною теж треба працювати доволі правильно. Взагалі, хочу сказати, що хочу ввести в свою практику ще роботу з таймером. Це взагалі суперправильно, тому що десять секунд в моїй голові і десять секунд на таймері – це дві зовсім різні цифри. Протравку я наношу по всьому периметру порожнини, обов'язково тільки на емаль. Беру маленький брашик, ну, маленький, середній, і втираю в емаль. Проходжусь по емалі доволі так активно п'ятнадцять секунд. Наголошую, що це вітальний зуб. І далі цю порцію протравки опускаю в сам дентин і протравлюю так само, активую десять-п'ятнадцять секунд. Далі беру пустер з водою, без повітря, великим таким напором змиваю стільки ж, скільки травила, тобто секунд тридцять, і далі там останні секунд десять-п'ять я трошки міксую з повітрям, тому що якщо це така гелева протравка, вона іноді забивається, скажімо так, між іншими взагалі зубами, і треба дуже прям добре пройтись іще не тільки по зубові, по цьому, з яким ми працюємо, а і ще по сусіднім. Іноді ще може під клампом теж попадати, тому треба доволі активно і слідкувати, дивитися, це робити обов'язково тільки в мікроскоп або в якесь збільшення, яке у вас є, хоча б мінімальне. Наступне, що ми робимо, моя асистентка Світлана бере шприц зі спиртом дев'яносто шість відсотків і вносить в порожнину зуба. Я беру брашик і активую по дентину, доволі активно. Слиновідсмоктувач обов'язково десь знаходиться в даному випадку на рівні двадцять третього зуба, тобто він не біля зубів і трошечки вище тих зубів, з якими ми працюємо. Просто подалі від нього, скажімо так. Я активую, і в цей момент я забираю якраз надлишок оксиду алюмінію, який десь там міг е, залишитись. І в цілому ніколи такого не було, щоб він після цього етапу там все ще десь залишався. І після цього ви можете бачити На відео, що я беру такий невеличкий шматочок серветки, скручую його, роблю таким продовгуватим і на пінцеті вношу в порожнину зуба. Для того, щоб забрати надлишок цього спирту, на цьому етапі не можна в жодному разі пересушити тканини зуба. Тому що якщо ми пересушимо, може з'являтися чутливість, може з'явитись з часом глибока розгерметизація нашої реставрації. І це все призведе до вторинних, скажімо так, процесів в лікуванні карієсу. Відповідно, не можна сушити пустером, не можна сушити пустером в дзеркало, щоб відбивалось повітря від дзеркала і сушило, скажімо так, нам поверхню зуба. Серветка – ідеальний варіант, щоб забрати просто такий невеличкий надлишок саме е, спирту. Далі, після цього, асистент подає мені брашок з праймером, і я активно вношу його саме в дентин і дуже-дуже добре втираю. Наношу першу порцію і після першої порції роздуваю, але зовсім-зовсім легенько. Вношу другу порцію і втираю так само дуже-дуже інтенсивно і вже роздуваю прям повітрям доволі активно і набагато сильніше, ніж в перший раз. Я втираю до того моменту, поки я не побачу блиск дентину, після того, коли я посушила доволі сильно його повітрям. Це каже про те, що дентин насичився тим самим праймером, і у нас не буде колапсу колагенових волокон, не буде чутливості, і в цілому адгезивний протокол ми виконали бомба. Щодо адгезивної підготовки зроблю окреме відео. Я вважаю, що це найважливіший етап. Це, скажімо так, як фундамент в будинку на адгезивній силі тримається вся наша реставрація, тому тут дуже важливий етап. Запишу обов'язково окреме відео. Що тут? Після праймеру уже на цьому етапі всюди, навіть на платку, має бути супер і екстра сухо. Тобто, якщо в праймері десь би там попала вода, це в цілому не супер критично. Скажімо так, коли я вношу праймер, я вже стараюся, щоб всюди на платку, під е, клампом, всюди у мене було все супер сухо. Потім я наношу адгезив, я його не втираю, наношу брашиком, але в місцях контакту, там, де він у нас розшитий, на контактних саме поверхнях, я наношу пензликом, тому що брашик круглий там просто нормально ніяк не внесе адгезив. Якщо ви звернули увагу, то в даному випадку я не встановлювала перед адгезивним протоколом клинці і матриці, тому що саме цю контактну поверхню, яку ми розшили, вона теж має бути вкрита адгезивом.
Я уже після адгезивного протоколу встановлюю клинці і матриці. Отже, ми нанесли адгезив, і я обов'язково перевіряю, що пустер дув у нас без води. І доволі активно роздуваю адгезив через те, що він доволі наповнений, і він, якщо його не роздувати, він має доволі товстий шар, і нам треба його стоншити. Відповідно, ми через це і роздуваємо сам адгезив і засвічую сорок секунд, бажано хвилину, тому що цей шар адгезивний – це екстра важливий шар, це буквально як фундамент в будинку, і якщо ми його погано засвітимо, не дополімеризуємо, ми обов'язково отримуємо ускладнення. Отже, ми засвітили шістдесят секунд, і на цьому моменті завершується адгезивний повністю протокол. Один з етапів в цьому відео буде відсутній, тому що я в даному кейсі його не зняла, це нанесення саме адгезиву, але у мене є приклади інших робіт, там, де записано інші кейси з використанням такого самого протоколу. Ви їх можете подивитись у мене в телеграм-каналі. Щоб отримати доступ до телеграм-каналу, вам потрібно просто написати мені, і я вас туди додам. Там дуже багато, скажімо так, і моїх робіт, відео, фотографій, там доволі активна така у нас аудиторія стоматологів. Тому я вас запрошую, якщо вам цікаво, обов'язково мені пишіть в коментарях або в інстаграмі. Посилання буде внизу у відео. На цьому моменті завершується адгезивний протокол, і далі ми будемо приступати до адаптації матриць, встановлення клинців, створення форми самої матриці, щоб вона відповідала контактній поверхні певного зуба, в даному випадку двадцять п'ять двадцять чотири. Далі буде вже відновлення. Ці всі відео у мене є і вони будуть в наступних роликах. Тому я вам пропоную підписатись, поставити обов'язково лайк. Я хочу сказати, що я не очікувала, що моє перше відео подивиться доволі багато людей, так як я не екстра популярна особистість, але доволі багато людей його подивились і не поставили лайки. Why? Просто. Це екстра важливо, щоб побачило якомога більше людей це відео, тому що насправді не так багато стоматологів, які записують такі доволі розбори, такі доволі великі. Тому я дуже сподіваюся на вашу підтримку. Мені вона дуже потрібна і приємна. Ой, на місці? На місці. Отже, для того, щоб трошки вас активізувати, прошу вас поширити це відео в Instagram, відмітити мене, написати коментар і в цьому коментарі написати свій нік Instagram. Я просто передивляюсь коментар, заходжу в Instagram, якщо бачу репост цього відео, то я подарую пензлик. Пензлик дуже класний, це Tokuyamовський, нуль сім.
Я ним працюю, і це best ever пензлик, яким я тільки працювала. Прошу вас коментувати, відмічати мене в історіях, поширювати це відео. Отже, дякую вам за перегляд. Мені було дуже приємно допомогти вам зрозуміти. Можливо, ви щось почули для себе, щось нове. Пишіть теж це в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Можливо, опишіть, на якому ви етапі зараз стоматологічної цієї кар'єри. А я дуже вдячна вам іще раз за перегляди. Всім бажаю гарного, класного, безпечного дня, світла, холоду і зв'язку, <laughs> якщо ви з України. Все, бажаю вам гарного дня. Пока!